Що відбувається? Маємо просто чергове свідчення морального падіння у світовій політиці. Я про саміт БРІКС, до якого входить Бразилія, Росія, Індія, Китай та Південна Африка. Знаєте, що вони там придумали? Вони засуджують українські атаки по Росії. Ну, від Росії таке чути не новина, але коли цілий блок країн в унісон засуджує Україну, яка відчайдушно захищається від агресора, то це вже просто верх цинізму. Далі також поговоримо, що вони згадали там про Україну. Тим часом ворог кілька разів б'є по ТЦК. Якась нова тактика, залякування, чи хочуть знищити більше українців. Далі поговоримо про три гіпотези, які пояснюють такі удари нашого ворога. А ще Російська Федерація захоплює нові населені пункти, закидуючи просто Україну кабами та дронами. Але наостанок поговоримо про цікаві події за океаном. Ілон Маск, схоже, серйозно налаштований проти Дональда Трампа, а він створює третю силу у Сполучених Штатах. І буде дуже цікава реакція Дональда Трампа на створення такої сили. Я вас вітаю, з вами я, Олексій, до вашої уваги топ-5 найважливіших новин на цей момент, які пояснюють, що відбувається в світі та й в Україні. Так званий саміт БРІКС, об'єднання Бразилії, Росії, Індії, Китаю та Південної Африки засуджують удари по Росії. Знаєте, від Росії таке чути не новина, вони давно вже перетворили брехню на свою державну релігію. Але коли цілий блок країн, що позиціонують себе ще як і альтернатива Заходу, збирається і в унісон засуджує атаки по інфраструктурі РФ, країни, яка відчайдушно бореться за своє існування, то це вже не просто цинізм, а це плювок в обличчя всьому світу. В своїй декларації вони рішуче засуджують напади на мости та залізничну інфраструктуру в Брянській, Курській та Воронезьких областях Росії, що, мовляв, призвели до чисельних жертв серед цивільного населення. І знаєте, що найогидніше? Про Україну, про масові щоденні удари тисячами дронів, ракет і кабів по наших містах, по житлових будинках, по школах, лікарнях, по цивільних українцях там взагалі не було. Жодного, друзі, слова, жодного засудження. Але вони згадали, як вирішити війну в Україні. Ну, нібито єдиний шлях – це діалог та дипломатія. Також вони засуджують односторонні санкції проти Росії. Тобто, друзі, вони що, пропонують ще й запроваджувати санкції проти України?
В той час саміт БРІКС мовчить про життя мільйонів українців, які втратили свої будинки через вторгнення Російської Федерації на територію України. Тож, друзі, БРІКС – це якийсь цинічний клуб за інтересами, який готовий заплющувати очі на геноцид, аби отримати свою вигоду від співпраці з агресором. А далі давайте поговоримо про те, а навіщо ворог б'є по будівлях ТЦК, ну попри бажання вбити більше наших хлопців. Дуже тривожна тенденція, російські ударні безпілотники знову атакували будівлю Харківського та Запорізьких обласних ТЦК, є поранені. Троє в Харкові та один у Запоріжжі. І це не поодинокі вже випадки. 6 липня росіяни вдарили безпілотниками по ТЦК у Кременчуці, а 3-го у Полтаві, де, на жаль, дві людини загинуло, а ще 59 отримали поранення. Тож існує три гіпотези, навіщо ворог б'є по ТЦК. По-перше, це спроба залякати та зірвати мобілізацію. Окупанти хочуть створити паніку, ну, щоб зменшити темпи поповнення Збройних сил України. А по-друге, це демонстрація контролю. Ну, тобто, Росія намагається показати, що вона може дістати до будь-якої точки України, навіть будинків ТЦК вона теж контролює. Ну і третє – це створення інформаційного шуму. Удари по ТЦК викликають багато обговорень у суспільстві, ну що може бути, на жаль, на руку ворогу для поширення дезінформації. Але, друзі, хочуть то вони хочуть, але виходить в них по суті одне – це терор. Це просто чергова спроба посіяти страх. Ви тільки послухайте. Зеленський розповів про тиждень російського терору. За його словами, за останній тиждень Російська Федерація атакувала Україну, випустивши близько 1200 ударних дронів, 39 ракет і майже 1000 керованих авіабомб, тобто кабів. Зеленський зазначив, що Україна наразі максимально концентрується на закупівлі всіх типів безпілотників, але особливу увагу приділяють дронам-перехоплювачам, ну, які зможуть перехоплювати шахеди. А ще Росія захопила ще два населені пункти. Аналітичний проект Deep State повідомив про захоплення російськими військами Лобкове в Запорізькій області та Піддубне на Донеччині. Окрім цього, російські війська просунулись також у напрямку Степового на Запоріжжі та Рівнопілля в Донецькій області. Це є продовженням тенденції, про яку Deep State вже повідомляв раніше, вказуючи на просування росіян вглиб України. На жаль, ворог продовжує тиснути та намагатися просуватися вперед на певних ділянках фронту.
Ну і наостанок, друзі, давайте поговоримо про наших союзників. У Британії зупинилося виробництво винищувачів. В країні майже зупинилося виробництво винищувачів і Eurofighter Typhoon через відсутність нових замовлень. Незабаром буде передано останній літак за контрактом із Катаром, і лінія фінального складання вже не працює. Це може призвести до втрати важливих промислових навичок, необхідних для будівництва винищувачів наступного покоління в межах глобальної програми бойової авіації. Профспілки вже висловлюють занепокоєння, адже уряд не розміщував замовлення на нові літаки ще з 2009 року, а недавнє рішення придбати американські F-35 лише посилюють дискусію. Друзі, але вихід є. Робіть літаки для України, гроші беріть із заморожених російських активів. Але, звичайно, Олексій, не так все просто, треба бажання, якого ні в кого немає. Але цікавіша ситуація розгортається в Сполучених Штатах. Дональд Трамп різко відреагував на плани свого колишнього соратника Ілона Маска створити нову політичну партію під назвою «Америка». Трамп назвав цю ідею просто смішною і такою, що лише додає плутанини. Більше того, в своїй соцмережі Truth Social Трамп написав, що йому сумно спостерігати, як Ілон Маск повністю зійшов з рейок, ну фактично перетворившись на аварію поїзда. Він пригадав, як республіканці ухвалили закон, який позбавить Маска державних привілеїв. Друзі, ця публічна сварка між двома впливовими фігурами свідчить про розкол у певних колах американських правих сил. Але питання в наступному. Чи зможе найбагатша людина в світі, я маю на увазі Ілона Маска, дійсно створити нову політичну партію в США, зважаючи на масове невдоволення американців Трампом? Пишіть ваші думки, я вам дякую. На цьому я закінчую своє відео. До зустрічі.